Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Оксана Сенатович "Веселий сніг". Падав сніг, падав сніг. Для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Дітки, про що вірш? Як називається вірш? Хто написав? Вам сподобався? Дякую вам за увагу. До побачення.